Понад тринадцять тисяч студентів отримають компенсацію за контрактну форму навчання. Це діти військовослужбовців, які віддали життя за Україну або зараз боронять її свободу. Подробиці у матеріалі.
Міністерство освіти і науки України інформує, держава відшкодує вартість контрактного навчання студентів-дітей, українських захисників і захисниць за дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Програму реалізує Міністерство у справах ветеранів. Фінансову підтримку отримають понад тринадцять тисяч студентів професійної, фахової передвищої та вищої освіти. Йдеться про дітей загиблих воїнів, учасників бойових дій, зниклих безвісти, тих, чиї батьки перебувають у полоні, чи діти осіб, признаних постраждалими учасниками Революції Гідності. Виплати здійснюватимуться напряму освітнім закладам, що зобов'язані повернути студентам уже внесені кошти. Для зручності процесу у застосунку «Дія» з'являться електронні сертифікати, що підтверджують право на компенсацію. Залишається лише перевірити дані та підписати запит «Дія підписом». Студентам, котрі розпочали навчання дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року, необхідно подати документи до адміністрації свого закладу, щоб долучитися до проєкту. Виплата компенсації для них очікується орієнтовно у листопаді.